На перший погляд, вони звичайні студенти університету, веселі, життєрадісні та безтурботні. У кожного є власні мрії та бажання. Почувати себе з усіма на рівні їм допомагають викладачі на чолі з ректором вишу. Петро Михайлович переконаний, що його студенти найкращі та найрозумніші, адже в університеті створені усі умови як для звичайних студентів, так і для неповносправних.
Ці люди такі самі, як і ми, з своїми гріхами, своїми недоліками, але є у них дуже багато позитивного, бо значна частина серед цих людей – це люди, які усвідомлюють, що вони неповносправні, і маючи оцю ваду, вони намагаються її компенсувати. Якась там сенсорика не в нормі чи рухальний апарат. От, і вони намагаються інтелектом це доповнити і перекрити. В результаті дуже потужний інтелект у багатьох із цих людей.
За словами Петра Таланчука, після отримання вищої освіти молодим фахівцям допомагають у працевлаштуванні.
Зараз, наскільки мені відомо, інформація така, що десь порядка шістдесят відсотків наших, саме цієї категорії працівників, працевлаштовано. З одного боку, це на фоні держави непоганий показник, а з другого боку, звичайно, це ненормально. Треба, щоб вони були всі працевлаштовані. Але це значною мірою залежить і від нас, зокрема від університету, якість підготовки.
Самі студенти зізнаються, їм дуже пощастило, адже вони мають можливість не лише гризти граніт науки на рівні з усіма, а ще й розвивати свої таланти та самореалізовуватися у суспільстві.
Завдяки університету у таких людей розвиваються як професійні, так і лідерські якості. Вони стають справжніми лідерами у своїх групах, у своїх колективах. Також немаловажно є те, що студенти з особливими потребами є членами студентських, студентських самоврядувань.
Ніяких перешкод для, як для пересування в межах інституту, так і якщо брати психологічну обстановку у групі.
Студентськими ідеями щодо благоустрою столиці зацікавився і міський голова.
Цікаві архітектурні пропозиції щодо в'їзних груп міста Київ. Це те, що можна використати дійсно на наших вулицях. Але це тільки частина ідей, з якими можна за короткий термін ознайомитися. Я думаю, що наша співпраця з університетом "Україна", вона буде більш системною після мого візиту і більш перспективною, тому що університет бачить свій розвиток, причому активний розвиток, впроваджує найсучасніші технології і викладання, і технології співпраці з іншими країнами.
Тож в університеті "Україна" студентська молодь з особливими потребами має змогу отримувати не лише якісну освіту і розкривати власний потенціал, а ще й соціальну адаптацію у суспільстві. Світлана Євженко, Олександр Кулаков, служба інформації за київським часом.